Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі CryptoBrain. З вами Назінвестор. По традиції сьогодні будемо аналізувати, розбирати біточок. Ну, як аналізувати, розбирати? Просто матюкати його <laughs> по-іншому тут нема що говорити. Біток 82. В принципі, круто, класно. Хотілося б якоїсь корекції. Куди далі вгору, невідомо. Просто там, ну, там пустота. Все, ціна рухається в небо, в космос, в стратосфері вже. Який подальший рух, невідомо. В нас тут на місячному внизу є мікроімп на 66, на тижневому в нас не тестований теж мікроімбаланс в 65. Зараз формуємо імбаланс теж. Невідомо. Коротше, непонятно, що і як воно відбудеться. Можливо, якраз ця корекція в 48 888, яка тестанула discount, яка тестанула тижневий імбаланс, можливо, це був, типу, все, мінімум. Но <clears throat> в мене є що вам запропонувати з цікавих спостережень. І так, перше. По листопадах, якщо подивитись по історії, дуже часто були якісь екстремуми. Або хаї, або лої. Що з моїм графіком? Що з ним? Він так щось сніжить, як телевізори старі. Ну, менше з тим. Дивіться. Тут був квітень. Ось тут. Максимум в листопаді 21-го. Хай. Далі. В листопаді 22-го. Лой. Перший самий головний максимум в листопаді, перший мінімум в листопаді. Тепер зараз ми в листопаді формуємо знов новий хай. Тобто може бути, що тут сформується і далі буде повторюватись ось цей цикл. Типу, по факту ми вже ростемо скільки? Рік. Ні, два. Що я кажу, рік. З 22 по 24 ми 2 роки ростемо. І може зараз початися там ведмежий цикл. І він може початися там, я не знаю, може якраз дійсно зараз в листопаді буде максимум, так як ось тут. І потім корекція була на скільки? <clears throat> Це дуже цікаве спостереження. Якщо так буде, то, ну, прикольно. 77. Давайте, наприклад, чисто гіпотетично кинемо тут. Ну, не знаю, давайте там від 90, доки він може дорости, я, бля, без поняття. Давайте, 77. Будь ласка. В 20. Йоптой, з 90 77% це в 20. Ну, зараз слабо віриться, але все може бути. Коли він був 69, теж в 15 ніхто не вірив. Ну, типу, коли вже йшло, то вже так. Коротше, дуже цікава історія. Зараз нема що аналізувати, зараз просто актуальні лонги, price action досить хороший. Насправді, тест імба пішли вгору, тестуємо імб, йдемо вище. Перехай, перехай, перехай і все. Я тут чекав лонг, щоб зібрали ось цю полочку, тестанули знову імб, не дало.
Вчора ввечері, до речі, говорив по телефоні з тещою. <laughs> Вона теж слідкувала за біткоїном, щось ми говорили, і вона каже: "Як думаєш, що зараз?" А я такий чисто по приколу кажу: "Та тут у нас є годинний імбаланс, є 4-годинний імбаланс, будь ласка". Я кажу: "Зараз ми його тестанем і знову зробимо перехай вночі під Азію". Нічого не відкривав, побоявся, <laughs> але так, в принципі, і сталося. Ну, тут, бачите, така ситуація. Окей, відкрити, наприклад, от, на відкритій зоні годинного імба, так? Поставити тейк зрозумілий на перехай, ось цей. Ну, окей. От, образно. Стоп, де ховати? Тут, під імбом, всередині імба, ну, херня повна. Під імбом ще плюс-мінус, але все одно це херня. Ставити тут, RR08, та кому воно треба? Ну, от така якась штука. І зараз воно летить, і це що спотовий, от, що спотовий ринок, що ф'ючерсний, ну, повна срака. Тепер дивіться, яка класна фішка в нас з CME-шним графіком. В нас сформований геп. Ой, а чого воно не малює? Що таке? Щось не малює. Коротше, не знаю, чого, щось не малює. Коротше, на CME-шному графіку ми сформували на цих вихідних геп. Ну, понятне діло, тому що біток ріс <clears throat> без перестанку і сформувався геп. Від цього гепу можна буде очікувати, що буде реакція і по-любому ми його будемо перекривати. Зараз, зараз, зараз. Отак. От, цей геп однозначно перекривається. Цей геп як імбаланси. Ну, типу, всі гепи можна розраховувати як імби. Приблизно, плюс-мінус. Тому очікувати, що ціна повернеться в цей геп, це 100%. Коли — невідомо. Тут, бачите, отримали лише чуть-чуть корекцію. Я думаю, що навіть, можливо, і до цього імба повернеться ціна. Ну, тобто в 72. Тому що, як би не було, на фондових біржах люди теж торгують і там торгують на мільярди, а навіть не так, як на крипті. Но в будь-якому разі, що робити зараз? Сидіти на заборі, чекати, не знаю, лонгісти, спотовщики можуть собі заварити горнятко капучино, як в цьому мемчику, і просто чекати, чилити, ну, все. Можете фікситись, можете частково фіксувати свій спот. До речі, про фіксування спота. Зараз до карти ліквідації повернемося, подивіться тут. Індекс страху і жадібності зараз 79. І це дуже високий, це вже прям, ну, надзвичайна жадібність. Все, ми вже заходимо в зону надзвичайної жадібності. Коли в нас, давайте подивимось, це в нас що? Сірим ціна біткоїна, кольоровим це індекс страху і жадібності. Кольоровим. Коли в нас була ціна в такому максимумі? Тут замалий проміжок, але все одно. В нас була ціна в вересні цього року і була в червні.
У вересні і в червні. Ну, в червні не дуже, а в вересні давайте подивимось, що в нас відбулося, коли ціна була у вересні. Початок вересня. Ага, от. Оця корекція. Тобто з 65 впали на 52. Нормально. Якраз по факту можна би було там в 72 опуститися. Або в 64. Ну, важко сказати, куди зараз може. Типу, знизу цілий є дуже багато. Куди може ціна опускатися? Дуже. Корекції толкової не дає. Відкривати якісь угоди в лонг, ну, небезпечно, будемо говорити відверто. Тому що ціна перегріта, ринок перегрітий, індекс страху і жадібності на 79 зашкалює, ліквідності знизу тонни, дуже багато. Дуже багато ліквідності на всіх таймфреймах. Зверху, понятне діло, що нема, вона лише наформовується, ну і там і не може бути, в принципі. Знизу дуже багато. Зона там 75, зона 72 – це дуже величезні проміжки, де є дуже багато ліквідності. Що на Binance, що на Bybit. Байдуже. Я думаю, що ви бачите. Можете собі самі відкрити, пощолкати. <clears throat> Сайт називається CoinGlass. Ось, будь ласка. Тобто цей проміжок в 75, от, ось тут. Ліквідності дуже багато. Якраз то, що я казав, що я чекав, поки зберуть, і далі теж думав в лонг зайти. <clears throat> Поки що на заборі. Поки що сижу, чекаю адекватного чогось відкрити. Ну, важко. Відверто зараз важко. Як воно буде, що воно буде, доки це може рости. Ті, хто говорять вам, що буде 85 і розворот, ті, хто кажуть, що буде 90 і розворот, не слухайте. Ну, типа, хтось може вгадає, але точної цифри зараз неможливо знати. Тому що це, ну, максимальна херня, будемо відверті. Максимума поки що не видно. Все. Очікуйте якісь відкати, знаходьте для себе зони на LTF, на 15-5 хвилинці і десь від чогось заходьте. Будь ласка, тут вчора ввечері, якраз то, що я говорив, від імба на 15, на 30, на годинці, на 4 годинці. Можна було зайти на ось цей перехай. Можна було. Зараз тут, ну, від цього імба знову, бачите, воно завжди ближній імб чіпляє, типу дає маленький RR, не дає можливості нормальної для точки входу. Чого не зайти сюди, чого не зайти сюди. Вот. То би було прям ок. <clears throat> Зараз тут, ну, важко. Вот є, наприклад, тест імба, ну тут вночі було, ладно. Доки, куди, відкотиться, наприклад, десь ось тут, чи десь приблизно в цю проблемну зону, отут такі невеличкі пої є.
От. Ну ок, тут можна би було відкрити зі стопом. Ну, знову ж таки, там РР що вийде? Півтора, навіть може і не буде півтора. На годинці що? Так само, нема. От сформований імб. Ну, щоб до нього відкотилася ціна і була адекватна якась реакція, образно, і була адекватна позиція, так? Ну, от стоп сюди, знову ж таки, стоп сюди, знизу лікви куча. Ну, то де має піти ще ціна, піднятися до 83, щоб це стало актуальним, хоча би. Ну, бо ось так, це, ну, це ж прикол, який RR 0,6? Так, є дуже багато. В мене, наприклад, навіть в клубі чи студенти наші, то заходять, залітають маркетом, стоп на найближчий лой, і там РР такі летять просто капець. Я пам'ятаю цей стан, я пам'ятаю цей ринок, який просто росте, росте безкінечно, спот росте, і лонги, де би ти не відкрив, яку би ти угоду не відкрив, вона все одно закривається в плюс, ти все одно ловиш гарний профіт, і ти просто от <clears throat> зайшов тут, закрив тут, зайшов тут, закрив тут, зайшов вище, закрив ще вище, зайшов ще вище, закрив ще вище. Я пам'ятаю цей ринок, я на цьому ринку на Ауді свою за 12 днів заробив. Я думаю, що, ну, багато хто слідкує, то пам'ятають. Але це до пори до часу, тому що як буде корекція, то повірте мені, корекція не буде такою повільною. То не буде ось так, декілька днів підряд опускалися на 3000 доларів. Тут просто буде отака палка вниз. Просто буде отака палка вниз. Тому що, подивіться на вересень 21-го. Вересень 21-го. Там так само. От, ні-ні, вересень. Ага, чекайте, вересень росло, жовтень, листопад. Все, правильно. От, будь ласка. Так само росло, все безкінечно росло. Тут от у вересні, будь ласка, з 52,5 до 42, 10 тисяч доларів за день. Але там не за день, там буквально за пару годин було. Все, далі знову почало рости, супер, клас. Тут теж. З 53 до 41, 12 тисяч за день. Встрілило вниз, та ще й встигло відкотитись. Повірте мені, як буде корекція, то лиш би встигали заходити. Бо то ще такий прикол, що може не дати навіть зайти, можемо не встигнути. Тому просто слідкуєте, дивитесь, шукаєте для себе якісь короткі трейди, короткі рухи, відкриваєте угоди на маленьких таймфреймах і все. А саме краще зараз просто посидіти, почекати, послідкувати, подумати над тим, щоб, можливо, зафіксити спот. Якщо навіть воно зараз з 82 підніметься ще, ну хай до 90, чи сильно більше ви заробите на споті. Але якщо не підніметься, а почне падати, фому буде колосальне. Тому над цим можете подумати і більше, в принципі, в мене нема що сказати. За карту ліквідації сказав, знизу лікви валом, ринок перегрітий, за індекс страху і жадібності сказав, що ми вже в надзвичайній жадібності. Ну і в принципі, <clears throat> Ну, ефірчик ще можна глянути там, чисто по приколу, що в нього. Росте. Росте, молодець, гарно. Вийшов нарешті з цього боковика. До речі, без девіації знизу, теж по-тупому, але нічого. Можливо, це глобальна буде АМДшка. Типу акумуляція, маніпуляція вгору і дистрибуція далі вниз. Доки він може дійти, важко сказати. Це також важко сказати. <clears throat> Не знаю. Я не думаю. Ну, можливо, зніме отут перший цей хай на 3500. Я не думаю, що вже аж до 4 чи 400 буде. 3500 може зняти. А може десь і отут відкотитись. Давайте ще подивимось ось в такому плані. Ну, ми вже в ОТ-зоні. Нам, ну, не знаю. Це важко. Важко таке щось передбачити, тому що він сильно відстає від бітка, і взагалі вся альта, в принципі, конкретно відстає. Що в нас? Оновили хай. Круто. До речі, Solana оновила хай. Прикольно. <clears throat> Ну, 260 ще не взяла то, що було в листопаді 21-го, але все одно. Зараз оновила 210, вже от 215 було. Це теж круто. Теж потрібно слідкувати, що і як в неї буде далі. Ну, в будь-якому випадку, коли крипта, біток, конкретно візьмемо про біток, коли біток стрімко сильно росте, то альта трошки так, типу, тупить, тому що сильні гроші заливаються в біток. Коли біточок плавно йде на корекцію, вибіркові альти можуть стріляти вгору. Тому що йде переливання коштів. З бітка забирають, закидають в якусь альту. Но коли біток падає дуже стрімко і сильно, ну то не чекайте альтсезону. Там альтою і не пахне, альта просто вкатується в дно, люди переходять в USDT. Коротше, все, сьогодні вийшов такий довгий, великий, об'ємний, обширний розбір. Толком про якісь зони, про щось таке поговорити зараз важко, але от свої думки я сказав. Всім гарного тижня, всім гарного дня, всім побільше профітів, тейків, не спішіть, не гоніться. Деколи найкраще рішення може бути посидіти без угод. Так що всім пока.